Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо, як створювати твердотільні моделі за кресленням у SketchUp. Ви пам'ятаєте про те, що нам потрібно мати власний аккаунт. І як тільки ви входите в свій аккаунт, ви можете, звичайно, вводити ваше ім'я та вводити вашу електронну адресу, або ж ви можете приєднуватися, наприклад, за допомогою Google аккаунту. Тільки не забудьте, що ось це вікно, воно для того, щоб ввійти у створений вже аккаунт. Якщо аккаунту у вас немає, вам потрібно натиснути на Create a Trimble I D. Отож, ми приєднуємося до SketchUp. Обов'язково відкриваємо креслення, натискаємо Пробувати, виходимо в пункт для особистих проєктів та переходимо в SketchUp безкоштовний. Ось так виглядала, наприклад, попередня модель. Ви можете натиснути Створити нову. Цю модель ми не зберігаємо, а ось цю модель вже збережемо. Для цього нам потрібно додати назву. І тепер цей проект буде легко зберігати. Мені незручно працювати, коли є зайві елементи на робочій поверхні, тому я видалю їх. Якщо я дивлюся на ось ці осі координат, я повинна обрати, в якій з них я буду працювати. І перше, що я зроблю, це відмірюю певні відстані за допомогою рулетки та створю допоміжні лінії. Для того, щоб відміряти якусь довжину, мені не потрібно нікуди вводити якісь дані, ніяке вікно не потрібно активувати. Я просто вибираю напрям та з клавіатури вводжу число. Ось воно отут в мене вписується автоматично і на осі відображається. Тепер я вибираю іншу вісь і вказую, що по висоті або по ширині ця модель має мати всього лише сто міліметрів. Тепер я шукаю ще одне, один напрям. Якщо в мене червоний колір, це означає, що лінія буде перпендикулярна ось цій осі координат, яка позначена червоним кольором. Тут мені теж потрібно сто двадцять. І тепер я з'єдную ось ці елементи так, щоб ось ця лінія направляюча теж продовжувалась. Я зверну вашу увагу на те, що якщо ви повертаєте, затискаючи на колесико миші ваш елемент, ви будете бачити, що в принципі він створений повністю правильно. Щоб перевірити цей прямокутник, дуже просто потрібно скористатися інструментом створення прямокутника, обрати ось ці дві осі, і ви побачите, що в принципі все ідеально. Окрім того, що в нас є створений прямокутник, нам з вами потрібно створювати деякі дуги. Тому я ось цю дію прямокутника видалю. Чому? Я хочу створити, знайти ще центр. Для цього я ще раз скористаюся ось цим елементом рулетки. Для того я вимірюю шістдесят тут, і ось тут теж шістдесят міліметрів. Я можу їх з'єднати. Таким чином у мене буде направляюча пряма. Те саме ось тут. Тут мені потрібно п'ятдесят. І якщо я знайду перпендикулярність, ось, то в мене буде центр моєї побудови. Згідно з завданнями, в нас отут є заокруглення певне. Тому для того, щоб прокласти лінію відповідну, я поставлю собі деякі точки і від них буду відштовхуватися, коли буду креслити лінії. Як я їх буду креслити? Я прокладаю лінію сюди, вона має мати сорок згідно з кресленням. Тепер я лінію прокладаю сюди, вона має мати теж сорок згідно з кресленням. Те саме потрібно мені зробити ось тут.
А ось тут п'ятдесят в один бік та п'ятдесят у інший. Те саме ось тут. Я натискаю клавішу Escape, якщо мені потрібно е, починати побудову з якогось іншого е, кінця. Ось. А тепер ось ці елементи мені потрібно з'єднати дугою. Для цього в нас є ось дуга. Все просто. Ми ставимо початкову кінцеву точку. Так, це не зовсім та дуга, яка нам потрібна. Давайте виберемо інший варіант дуги. Так, нехай це буде ось так. Нам потрібно знайти центр ось тут. Значить, варто намалювати ще допоміжні лінії. Це не так складно, як здається. І тепер ми побудуємо дугу з центром ось тут. Ось так. Ось так. Коли у вас закритий контур, ваш об'єкт буде підсвічуватися відповідним чином, і не переживайте за ось ці допоміжні лінії. Чому? Тому що ви за допомогою гумки можете їх з легкістю видаляти. Покажу вам, як це відбувається, щоб ви за це не переживали. Наступне, що нам потрібно зробити, побудувати отвори відповідним радіусом, точніше кола. Я вибираю коло і кажу, що радіус має бути п'ять.
Ось так. І іноді буває таке, що вам потрібно поставити ще додаткові точки, наприклад. Ось як отут. Ви можете це зробити, або просто наблизити і знайти відповідний елемент. Я все-таки рекомендую поставити відповідні точки. А яким чином? Знову ж таки, ці точки ви можете створити за допомогою ось вимірювання. Тут в нас має бути п'ятдесят, ось ця точка, і звідси сюди в нас теж має бути п'ятдесят, щоб дійти до центру. А тепер, коли ви будете будувати коло відповідним радіусом, у вас все буде відображатися правильно, точно. Окей. Окрім цього, нам потрібно з вами побудувати ще відповідний прямокутник розміром вісімдесят на шістдесят. Як це зробити? Давайте ми знову візьмемо нашу рулетку і будемо відмірювати від центра. Ось у нас є центр. Звідси в нас має бути допоміжна лінія на відстані сорок. І сюди теж сорок, сюди тридцять, і сюди теж тридцять. Окей, давайте створимо відповідні допоміжні лінії.
Ось. Тепер ми беремо прямокутник і створимо його. Хоча, якщо потрібно, можете ще проставити допоміжні точки. Ви пам'ятаєте, що ось тут у нас відстань має бути сорок. Цього для проставлення точки достатньо. Я так все деталізую, щоб, якщо раптом ви щось забудете, завжди знали, як можна вийти з тієї чи іншої ситуації. Ось і все. Нам по факту потрібно було тільки ці дві точки. А понаставляли ми їх надто, набагато більше, але нічого страшного, вони нам явно не зашкодять. Окей, що нам з вами потрібно зробити тепер? Для того, щоб створити твердотільну модель, нам спочатку з вами потрібно вибрати інструмент, який дозволяє працювати з цими моделями. Але перед тим я би, наприклад, видалила деякі зайві ось лінії, які нам заважають. Подивіться, коли я тепер оберу ще раз інструмент видавлення, в мене вже ось тут теж буде відбуватися видалення. Якщо ось ці елементи не забрати, нам потрібно буде ось ці лінії не видалити, так? Нам потрібно буде ще додатково по ось цих кутах здійснювати видавлення. А це нам не потрібно. Тому ми обираємо ще раз інструмент і кажемо, що ось це і ось це разом нам потрібно якимось чином видавлювати. Отож, висота нашого з вами елемента повинна бути разом, наприклад, ось цього тридцять, а ось цього елемента лише десять. Ось так він виглядає. Якщо його обернути, це виглядає ось так. Ви могли зробити трішечки по-іншому, але про це ми поговоримо пізніше. А тепер на ось цій верхній площині нам потрібно створити коло радіусом сорок, простіть, діаметром. Що ми робимо? Ми з вами ще раз мусимо промалювати певні елементи. Значить, ось тут в нас центр має бути знайдено, ось тут у нас центр має бути знайдено, і ось тут теж. Отож, ось у нас центр, з яким ми будемо з вами працювати. Обираємо інструмент створення кола і кажемо, що його радіус двадцять. Ми це коло підіймаємо, воно має бути висотою сорок. А тепер на цьому колі нам потрібно ще створити один, одне коло. Знову ж таки, якщо щось не так, давайте будемо все вимірювати. Ось у нас центр, і нам потрібно його бачити для того, щоб могти працювати далі. Наступне коло має бути радіусом п'ятнадцять. Тепер ми беремо елемент вирізання і замість того, щоб витягувати його вверх, ми витягуємо його вниз. І зробити ми це маємо до ось цієї границі. Тобто нижню ось цю границю ми вже не вирізаємо. В ній буде інший виріз, ось тут. А точніше, ось тут. Це має бути виріз за певними розмірами, які нам теж треба з вами визначити. Отож, знайдемо центр Ось цей центр нам потрібно з вами позначити обов'язково. Тепер нам потрібно, знаючи, що висота ось тут двадцять, знайти центр і ось тут. Ось. Зайві елементи давайте ми видалимо. Від центра прокладемо потрібні нам розміри. Відстань у нас має бути п'ять зверху. Значить, ось сюди нам треба прокласти п'ять. Ось сюди теж п'ять. Праворуч нам потрібно відкласти двадцять. Ліворуч двадцять, вниз десять. І по цих точках ми вже можемо з вами створити прямокутник. Ось таким чином. Тепер ми беремо інструмент видавлювання і не витягуємо, а навпаки. Звертаю вашу увагу, що один і той самий елемент робить дві речі. Він може видавити щось, а може створити щось нове. В нашому випадку це було видавлення. Ось ці елементи мені не дуже подобаються, тому що в нас мав бути повний виріз, так, а по якійсь причині його не відбулося. Напевно, тому що ми з вами не створювали вирізу, так? Ми створювали вже щось на основі конкретного ескізу. Тобто ми могли спочатку видавити ціле, цілий оцей прямокутник, а потім з нього вирізати елементи. Тоді це би було правильніше. Але, в принципі, проблеми з ось цим зараз у нас теж немає. Можемо за це не перейматися. Ось. Звичайно, тут є певна помилка, але якщо ви зробите таку ж саму, це, в принципі, не буде ніяк негативно відображатися на результаті роботи. Що ми робимо тепер? Видаляємо зайві лінії, щоб наш об'єкт виглядав відповідно так, як би нам хотілося. Запам'ятайте, що гумка в цьому випадку може навіть видалити певні елементи фігури, ось так. Тому будьте уважними. Ось. Видаляйте тільки те, що справді потрібно. Я впевнена, що ви з цим справитеся. На цьому ми наш огляд створення твердотільної моделі у SketchUp завершуємо. Я бажаю вам успіхів. Впевнена, що ви прекрасно справитеся з цим завданням. До зустрічі!